Вітаю, малята! Та пропоную пограти в веселу математичну гру, яка називається "Знайди та порахуй". Будьте уважні, ми починаємо. Дітки, починаємо рахувати чорно-білих кошенят. Одне, друге, третє, четверте. Скільки чорно-білих кошенят? Чотири чорно-білих кошенят та цифра 4. Рахуємо сірих кошенят. Одне, друге, третє. Скільки сірих кошенят, малята? Молодці! Три сірих кошеняти та цифра 3. А зараз порахуємо рудих кошенят. Одне, друге. Скільки, малята, рудих кошенят? Так, два рудих кошеняти та цифра 2. А зараз, малята, порахуємо левів. Один, два. Скільки левів? Молодці! Два леви та цифра 2. А зараз, малята, порахуємо папуг. Один, два, три. Скільки, малята, папуг? Молодці! Три папуги та цифра 3. Рахуємо далі. Зараз, малята, порахуємо хмаринки. Будьте уважні. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки хмаринок, малята?
Молодці! 7 хмаринок та цифра 7. А зараз порахуємо квіти. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки малята квітів ми нарахували? 9. 9 квітів та цифра 9. Які ж ви уважні! Молодці! Порахуємо, скільки курочок. Одна, дві. Скільки малята курочок? Добре. Дві курочки та цифра 2. А зараз порахуємо курчаток. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Скільки курчат, малята? Так, добре. 10 курчат та цифра 10. Ви дуже добре рахуєте. Молодці. А скільки корів? Одна. Одна корова та цифра 1. Давайте разом порахуємо черепах. Одна, дві. Скільки малята черепах? Дві черепахи та цифра 2. А зараз порахуємо рибок. Одна, дві, три. Скільки рибок, малята?
Три рибки та цифра 3. А скільки ж крабів? Один краб та цифра 1. Молодці, малята! Які ж ви молодці, мої дорогі малята! Дуже добре впорались з завданням. Все вірно порахували. До побачення!